Доброго ранку всім, хто прокинувся сьогодні на романтичній ноті. З вами, як завжди, цього понеділка рубрика про кохання. Що робити, якщо дівчина, яку ти вподобав, щодня проходить поруч та навіть не помічає зачарованого погляду. Як привернути її увагу, знає наш сьогоднішній герой. Ранковий ефір продовжує історія В'ячеслава та Світлани. Знайомитися із милою до серця дівчиною закоханий В'ячеслав не наважувався аж цілих п'ять років, навчаючись у академії будівництва та архітектури. І все було проти їхньої зустрічі, заняття на різних факультетах, на різних спеціальностях, у різні зміни. Та не так сталося, як гадалося. Знайомство прийшло не одразу, можна так сказати. Почалося я не знаю, наверное, на курсі першому і на второму відділу показалось, какое-то вообще інопланетне существо. какое-то э, такое яркое и светящееся, которому вообще не то, что там подойти и вообще как-то там дышать на опасно. Я вообще не видела, но в принципе мало кого замечала. Вот я видела знакомые лица, я с ним здоровалась. У меня была такая привычка обниматься, которая, как оказалось, человеку не нравилась. Он наблюдал, что я всех обнимаю. И потом он поделился, что ему это не нравилось. Перед дипломированием я как-то, в общем, подумал, что надо предпринимать какие-то шаги. Как неожиданно. И банально абсолютно написал в социальной сети сообщение. Просто смотрел как бы на страницу да, человека. То есть, и смотрю там графа любимые фильмы, написано нет. Вот. И я тогда очень как-то был вдохновлен фильмом на Ароновский Фонтан. Вот у меня вообще он был такой так, культовым для меня на тот момент, и я ей написал, что ну ты просто не смотрела фильм Фонтан, поэтому у тебя нет любимых фильмов. Я в принципе мало смотрела, я э, активно жила вот соци... у меня было много социальной деятельности, я там была еще работала в Израильском центре, как вела шумовой театр. Там танцями. Запрошувати дівчину на побачення довелося декілька разів. Світлана все ніяк не могла виділити час для наполегливого шанувальника. Перший раз, так що вона мене побачила, ну, ми як то там поговорили, це було на концерті групи Атмосфера. Я пам'ятаю, у нього була длинна причіска, ну, вітруч, такий кліпкий. И первая моя мысль была, о, Славик, вот этот парень из ВКонтакте, как бы мне так пройти аккуратненько, чтобы ну, ну, не быть замеченной, что то у меня было такое желание. Я ее долго очень приглашал на свидание, и она как-то оморозилась вообще все время. Все время говорила, что нужно там с братом старшим как-то там решать эти вопросы, там с родителями, вообще как-то там очень все серьезно было. Вот. Но в итоге как-то я ее уговорил через, я не знаю, несколько недель, наверное, и мы пошли погулять по набережной с ней. Мы встретились, ну, вот первое свидание, я спросила о его намерениях. Мне очень важно было знать, что хочет Славик от наших отношений. Или, может быть, он ничего не хочет. Мне было очень важно. Вот, поэтому я ей сказала, что у него, наверное, современные нравы, ну и на что он оскорбился. Незважаючи на те, що чекати на омріяне перше побачення довелося п'ять років, не пройшло і тижня після першої зустрічі, як В'ячеслав освічився коханій. На набережній ми зустрілися, вона Джеміла на набережні на барабанах з какими-то друзями. І от я підійшов, її позвав, ми там як то обнялись, і говорю, мені кажется, что сейчас время і місце. В общем-то, помнишь, я тебе предупреждал, что ты мне ответила да или нет. Вот это вот тот случай. вот я хочу, чтобы ты стала моей женой, а она сказала, ну ладно. Было очень шумно, вот какие-то яркие огни, вот все такое какое-то, мне казалось, не располагающее для того, чтобы человек сделал предложение. И, и, тут Славик меня вот так вот выхватывает и, и задает вопрос, выйду ли я замуж. Я так думаю, ну так... Первое, я даже не отследила, что я сказала, но это было, ну, хорошо. В'ячеслав та Світлана побралися, а потім у них з'явився плід кохання. Це їхня донечка, амелі ім'я дівчинці обирав батько, та й за характером, схожа вона саме на нього. Характер у нього дуже бойовий она світу очень сильно строїть. Вона рішительна, напориста. Понімаєш, що на хочете і это. Невозможно тебе дості. Діла вот збитися направлення. Та навіть переключить очень сложно. Если она что то вона то к тому йде, вот, вспоминає об этом. Закохані разом вже досить довго кажуть, що справжня сім'я з'являється, коли інтереси іншої людини ставиш на рівні зі своїми, коли є взаємна підтримка та взаємоповага. Так, Світлана підтримує чоловіка у захопленні психологією та бойовими мистецтвами. А В'ячеслав допоміг дружині реалізувати свою давнішню мрію створити музичний гурт. Ти коли хотіла групу організувати, давай у тебе давай, вот. у через місяць концерт. Я така, ой, що ж мені робити? Зупинятися на досягнутому закохані не збираються. У плані в героїв створити велику та дружню сім'ю. Очікування щастя варте самого очікування, яким і довгим воно не було. При цьому робити певні кроки до його наближення, як показала наша сьогоднішня історія, буде зовсім не зайвим. І це була рубрика про кохання. Побачимось за тиждень.